Доброго дня! Вітаю вас на нашому занятті з народних інструментів. Хотілося б сказати декілька слів. Так складаються обставини, що не в усіх дітей вдома є гітари. Тому ми з вами будемо зараз розбирати теоретичний матеріал. І темою сьогоднішнього нашого уроку будуть знаки альтерації. <clears throat> Подивились, будь ласка, на дошку. Що мені від вас потрібно? Я хочу, щоб ви взяли свої зошити нотні і записали оці знаки альтерації у зошит, а також їх визначення. Подивились на перший знак. Цей знак називається дієз. Дієз, він підвищує ноту на півтону. Ще раз, дієз підвищує нотку на півтону. Наприклад, якщо у вас була написана нотка до, а перед нею поставили оцей знак дієз. Нотка до, ви знаєте, де грається. Це п'ята струна, третій лад. А якщо перед нею поставили дієз, вона вже буде підвищена. Тому це буде п'ята струна не третій лад, а четвертий. Зрозуміло? Переходимо далі. Наступний знак альтерації називається бемоль. На відміну від дієза, він понижує ноту на півтону. Тобто, ще раз, якщо перед ноткою до поставили бемоль, то ви будете грати не п'яту струну третій лад, так? А п'яту струну другий лад. Півтону на гітарі це означає одна поділка або вниз, або вгору. На фортепіано, якщо ви бачили, це чорні клавіші наші. Далі, останній знак, який потрібно записати визначення і запам'ятати, називається бекар. Бікар. Він відміняє дію дієзу або бемолю. Ще хочу вам наголосити на тому, що є знаки альтерації, які діють на постійній основі, а є ті, які зустрічаються у нас всередині композиції, в кінці або десь у різних тактах, але не стоять біля ключа. От давайте подивимося на оцей перший приклад. Як ви бачите, що у нас при ключі стоїть знак фа дієз. Ви повинні запам'ятати, що яка б в цій композиції, от до кінця цієї композиції, якщо буде зустрічатися нотка фа, чи в першій октаві, чи в другій, чи в третій, чи в малої, вона завжди буде вже апріорі підвищена на півтону. Тобто, наприклад, подивимося сюди. Ви собі побачили, ага, це фа дієз у вас стоїть. Ви собі запам'ятали, що це буде у вас завжди підвищена нотка фа дієз. Граєте, дійшли, побачили нотку фа, ви вже знаєте, що це буде не четверта струна, третій лад, як ми з вами грали, а четверта струна, четвертий лад.
А ось далі пішла нотка фа другої октави. Як ви знали, ми з вами грали на першій струні першого ладу. В даному випадку вона буде гратися на першій струні другого ладу. З цим розібралися. Так само діє і бемоль. Він вказаний на тональність твору, але про це трішечки згодом. Подивимося на оцей приклад, на другий. Це, як кажуть, знак випадковий, і його дія розповсюджується до кінця такту. Це дуже, дуже ви повинні це запам'ятати. Ось дивіться. Наприклад, у вас стоїть нотка ля, і перед нею поставили дієз. Нібито біля наступної нотки ля дієза немає, але ви знаєте правило, що дієз і його дія розповсюджується до кінця такту. Тобто і ця нотка ля так само буде з дієзом підвищеною. Але якщо тут потрібно зіграти нотку звичайну, не підвищену, ставлять оцей знак. Як він називається? Правильно, бекар, який відміняє дію дієза або бемолю. Зрозуміло? Тому на цьому наш малесенький, коротесенький урок закінчується. Якщо в когось вдома є гітари, будь ласка, ми з вами граємо нашу гамочку, першу, другу октаву. Так? Згадуємо нашу посадку, відпрацьовуємо всі наші вправи. Але як я вам вже казав на початку уроку, це ми вже потім будемо все відпрацьовувати у класі. А зараз ви ці всі визначення, що я вам назвав, повинні записати у зошит. Тобто дієз підвищує ноту на півтону, бемоль понижує ноту на півтону, бекар відміняє дію дієза та бемоля. Оці три позиції ви повинні записати і запам'ятати. На цьому наш урок закінчується. До зустрічі. Пока-пока.